У Росії вручили повістку українському підлітку Богдану Єрмохіну. Хлопець – дитина-сирота, йому лише сімнадцять років. Під час захоплення Маріуполя окупанти перемістили його разом з іншими дітьми до Москви. А в липні дві тисячі двадцять другого року, попри наявність законного опікуна, його передали під опіку в російську сім'ю.
Катерина Бобровська, і я є адвокатом сімнадцятирічного підлітка Богдана Єрмохіна, якого на початку війни у складі тридцяти однієї дитини було незаконно депортовано з Маріуполя до Російської Федерації, де хлопця віддали під опіку. В Україні у Богдана є офіційний опікун, це його сестра. Всі необхідні документи для повернення підлітка були подані до відповідних установ Російської Федерації. Богдан сам неодноразово виказував бажання щодо повернення до України та підтвердив це на особистому прийомі уповноваженої Російської Федерації з прав людини Тетяні Москалькової. Але на даний час ми не маємо жодного підтвердження стосовно повернення дитини до України. Незважаючи на те, що всі необхідні документи були подані та є підтвердження щодо їх отримання.
Депортований в Росію неповнолітній українець, як твердить його українська адвокатеса, вже кілька разів намагався втекти з Р Ф, але спроби були марними, його назад повертали до прийомної сім'ї. За словами його захисниці, виїхати з Росії хлопець офіційно не може, на це немає згоди російських посадовців. Про те, що хлопець намагається втекти, свідчить і повідомлення в соцмережах про його розшук. Мовляв, зник підліток, допоможіть знайти. Утім, російська пропаганда не спить. В Р Ф випустили сюжет на телебаченні, де хлопець розповідає, що, мовляв, його переслідує українська захисниця.
Адвокатом Екатериной. Несколько недель она названивает молодому человеку и требует выполнить ряд странных действий, в том числе отправить ей конкретное развернутое видеообращение.
Мне необходимо, чтобы ты представился, ну, сказал, кто ты, да? Она сказала, где ты находишься, и сказал свою позицию, что я хочу приехать в Украину, но у меня нет возможности, там нет документов, да, украинских. Российские находятся в приемной семье, и у меня возможности технически выехать нет.
Подросток объяснил, что это не соответствует действительности, что записывать никакое обращение не будет, но звонки не прекращаются. Мальчика атакуют снова и снова каждый день. Если Богдан не берет трубку, его забрасывают сообщениями. Молодого человека, который летом прошлого года благодаря российским военным смог выехать с территории Мариуполя, заставляют рассказать, что все это было сделано против его воли, и он хочет вернуться обратно. Когда подросток более чем доходчиво объяснил, что именно здесь, в России, у него новая жизнь, в которой нет места обстрелам и взрывам, и назад он не планирует вовсе, в ход пошли недвусмысленные угрозы. И на что стали сразу давить?
Вот, в основном на сестер и на семью.
То есть родственниками, которые у тебя остались, стали угрожать?
Да, да. В общем, и мной, и всем.
Всем, всему моему окружению, в общем. Но я понимаю, что они как бы делали там, и для них убить женщину, ребенка вообще ничего не стоит одного, если они сотнями тысяч убивали.
Адвокатка українського підлітка повідомила, що неповнолітньому Богдану вручили повістку. І, на її думку, хлопця можуть мобілізувати і відправити на війну проти України. Щойно йому виповниться вісімнадцять, а ця дата уже незабаром.